Всім привіт! З вами Ольга Ковальова. І сьогодні ми будемо говорити про студентів. Студентів в Данії і студентів в Україні. Знов таки, це не одне й те саме. Ну, ми знаємо, що таке студент в Україні. Це людина, яка зарахована до навчального закладу вищої освіти або навіть середньої спеціальної, і це в нашому розумінні студент. Студентом в Данії називають особу, яка закінчила гімназію або інший заклад так званої молодіжної освіти. Тобто в Данії студент – це те, що в нас називали випускником <laughs> старших класів. Так? Як в нас випускники ходять з цими стрічками, е, такими <laughs> на перекос, де написано випуск такого-то року, в Данії замість цих стрічок вони носять отакі капелюшки. Причому зверніть увагу, що в кожного навчального закладу є е, свій дизайн капелюшка, в різних напрямків освіти можуть відрізнятися і колір стрічки, іноді сам капелюшок іншого кольору навіть, ну, зазвичай вони все ж таки білі. І навіть е, сам дизайн кокарди також може відрізнятися в залежності від напрямку чи типу навчального закладу. Що роблять ці студенти? Ну, по-перше, це велика така честь і радість в родині, коли в них є студенти. Оці студенти ходять в капелюшках з того дня, як вони їх отримали, і майже усі літні канікули. В них є така традиція, що ці студенти їздять, це називається студент курсел, в той день, коли їм видали ці капелюшки, вони сідають на отакий, чи такий автобус, чи на якусь вантажівку, <laughs> чи от щось таке з відкритим дахом. Ну, іноді дах є, але все одно вони звідти визирають, так? І е, вони там пиячать, дуже часто в них там ще якісь колонки є, в них там дискотека, музика, і вони там танцюють, пиячать під час е, поїздки. І традиція полягає в тому, що вони мають проїхати е, по маршруту, от вони мають заїхати в гості до батьків кожного з одногрупників чи однокласників, і з кожним випити. Ну і це починається от одразу після вручення цих капелюшків і закінчується пізно ввечері. Якщо клас великий, це розтягується на кілька днів. Ну, зазвичай ті батьки, яких відвідують <laughs> вже наприкінці дня, не дуже радіють, тому що купа оцих п'яних молодиків, які вивалюються на подвір'я <laughs> з цієї, з цієї вантажівки, це те ще задоволення. Так? От, ще в данців є така Є такий вислів, наприклад, про тупу людину можуть сказати, що det er ikke studenthue, der trykker på, тобто не явно, та, там явно натерло не оцим студентським капелюшком, так, що людина не дуже освічена, людина не дуже розумна. Є такий вислів. Але, в принципі, от з цим студентським балаганом пов'язано дуже багато традицій, і кожного року ви бачите оці автобуси чи ці вантажівки, які возять п'яних студентів, вони там всім кричать, машуть ручкою, бібікають, іноді показують голі дупи, ну і так далі. Так, от усіляко <laughs> звертають на себе увагу. Оце те, що стосується в Данії, чи це те, що в Данії розуміється під словом студент. Так? І от студентом він перестає бути, коли він вже зарахований до якогось е, вишу, і тоді він починає бути вже studerende, тобто навчаючийся, так, якщо це перекласти. Я не знаю, як це перекласти, той, який навчається. Так? Оце вже studerende, оце можна перекласти українською як студент. А от е, студент данською це буде випускник. Все, дякую за увагу. Побачимось з вами у наступних випусках. Всім па-па!